Привіт! Зараз розглянемо приклад, де учні часто роблять помилки на Н М Т. Ось такий приклад. Учні забувають, що спочатку треба призвести до спільної основи. Ми знаємо, що чотири – це два в квадраті, тому підставимо сюди два в квадраті. Маємо такий вигляд приклада. Далі робимо дію ступенями. Тут ступінь перемножається, при діленні ступінь мінусується. Отримали два ен плюс один мінус два ен. Виконуємо дію і отримуємо два в першій степені. Отримуємо два. Підписуйся, і математика буде простою.